Доброго вечора. Доброго вечора. Сьогодні я хочу подивитися на всі стихії, що чекає вас на протязі місяця, на протязі червня. Що чекає вас? Дивимося спочатку, що чекає тельців на протязі тижня, що чекає в особистому, що чекає в особистому. Вам треба передумати, чи правильним ви шляхом рухаєтесь з цим чоловіком, чи правильні дії ви йому показуєте. Мужчина бачить у вас трошки холодність. Мужчина проявляє вас своє кохання. Передивіться ваші стосунки із ним. Може, бо у мужчини сильна любов до вас, але він бачить вас холоднуватою. Робота. Робота. <clears throat> Якісь є у вас на роботі колеги ваші, так, колеги, співробітники ваші чи колеги ваші, які бачать вас з хорошої сторони. Но це тільки делають видимость. Тільки делають видимость. Ну, що з хорошої сторони вас бачить начальник. І за цього вони і переживають, що ви лідіруєте в них, або ви лучша робітниця, що у вас є навіть фінанси відкриваються, або може кар'єрний ріст. Так. Якщо даже у когось тут програється свій бізнес, майно, майнові якісь справи, якийсь свій бізнес піде до лучшого, піде зростаюче. На чому чого слід остерігатися? Змін. Змін, які приведуть до вас до вашої безвідповідальності. Ви будете робити, но не думати над цим. Що хорошого йде в ваше життя? Дивіться, горло щось. Щось хороше. Чувство. Чувство від людини, який був закритий від вас. Він чувства несе, який був закритий. Навіть від людини, в якої з вами була пауза. Отак. Що очікує козорігів? Що очікує? Що очікує козорігів в особистому житті? Що очікує? Зміни йдуть до вас в життя. Зміни прийдуть від того, що чоловік прийшле якесь вам приємне повідомлення, з яким ви переписувалися. Дуже великий шанс з цим чоловіком побудувати стосунки, в яких є і буде любов. Так, робота, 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 робота. Ну, скажу, робота вам зараз не приносить задоволення. Хтось хоче міняти роботу, хтось хоче міняти. Міняйте. Міняйте, не бійтеся. Я скажу, на протяжении 2 неділь ви можете знайти успішну якусь роботу, яка повлияє на матеріальне становище в хорошому смислі у вас в майбутньому. Чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися?
Вам предложать якусь, може, или підробіток, вам треба подумати, чи вправитесь ви з ним. Вам підробіток якийсь предложать, чи вправитесь ви з ним, чи ні. Надо над цим подумати. Що хороше йде в ваше життя? Зміни. Зміни, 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 зміни. Хтось, родова карта, родова карта, зміни йдуть, хтось вийде заміж. Отак. Так, діви, діви. Що чекає дів? Дивимося тепер діви. Що чекає дів? Людей під знаком зодіаку Діва. Особисте. Дивимося. Особисте. Особисте. Проявиться людина, яка закривалася, яка не було стосунків, или, так знаєте, чоловік наче робив якусь паузу, или він попросив зробити якусь паузу. Проявляється, буде сильні чувства показувати, сильні. І такі, знаєте, чувства із фундаментом. Уже щось переосмислив, щось він переосмислив. Після була тяжела трансформація, ви проходили з цим чоловіком, переживання дуже сильні. Так, робота, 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 робота. Ви довго очікували на якусь роботу. Ви, може, очікували чи якісь документи, які вам прийдуть. Я скажу, прийдуть перший місяць літа, перший місяць літа ви здобудете і роботу, і якісь документи, на які ви довго чекали. Так, чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Людей, які стоять не то, що на паузі, люди наче держать вас на витягнуту руку, то общаться, не общайтесь з ними. Що хороше йде в ваше життя? Що хороше? Хороше те, що от ходить, ви залишаєте позаді якісь свої і роботу, ви можете оставити позаді, і якісь мислі, і спогади, любов. Я скажу, все прийде з любов'ю. Та дивися, прийде з любов'ю з чоловіком. Дивіться, родова опять карта у нас випала, опять нас випала на цей знак зодіаку. Ви, ці знаки зодіаку знаходяться під одною стихією. І опять вам випала родова карта. Хтось вийде заміж і жениться по любві з чоловіком. І вам дуже подобається, і кохання його до вас, і у вас до нього. Є між вами кохання. Так. Дивимося на раків. Що нас чекає на протязі місяця в особистому житті?
Хтось із своєї стіснительності, із своєї застенчивості може потеряти своє кохання. Чоловік проявляється, ви теж його любите, але ви не можете показати свої чувства. Треба більше проявитися до чоловіка, більше показати, що ви його кохаєте. Ходите по кругу, а нічого не робиться. Покажіть чоловіку, що він теж вам подобається. Ну, я скажу, це може зародитися чувство, яке приведе до чогось вас більшого. Не тільки чувствами будете ситі. Так, робота. Робота. На що чекає на роботі? Ви будете собирати плоди. І <clears throat> на своїй роботі тільки будьте впевнені, будьте все думайте, 10 разів подумайте і раз одріжте. Не робіть нічого, щоб не робити ошибок, які ви робили на минулій, може, роботі, або, може, з минулим проектом. Так, чого слід остерігатися? Жінку, яка з агресією до вас, остерігайтеся її, вона вам не потрібна ніяких, вона хоче, вона наче питається вашими емоціями. Що хороше йде в ваше життя? Що хороше? Впевненість, впевненість, впевненість в тому, що ви знайдете свого чоловіка, ви вийдете заміж, та ёлки-палки, дивіться, тільки що хороше ви встрінете в житті. Який знак? І опять ця карта, родова карта, яка буде показувати вам, що ви можете зустріти на протязі цього місяця. Ви можете встріти на протязі цього місяця чоловіка, з яким пов'яжете своє життя. Так. Дивимося риби. Риби. Що чекає? Що чекає риби? Що чекає риби? Що чекає риби? Що чекає риби, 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 риби особистому? Ви знаєте, ви наче нравится вам чи не нравится, ви живете із тою людиною, з якою з вас звела судьба. Но чувства вже у вас там немає. Ви кохаєте ви геть другу людину. І нічого для цього не робите. Ви нічого для цього, ви ждете. У вас кохання сильно велике до цієї людини, але ви нічого не робите. А жизнь проходить. Ви серед двох огней розбігаєтеся. Що треба зробити? Звернуть зараз саме насамперед, звернуть увагу на свою стабільність. Бо із-за своєї стабільності ви не можете ніякі зміни зробити у своєму житті. Робота. На що сконцентруватися. Є движення поміняти роботу, є движення поміняти роботу на більш перспективну, на більш великий колектив у вас буде, не треба закриватися, все буде добре. Все буде добре, не треба робити себе изгоя.
Якщо прийдете в нову якусь компанію, на нову фабрику, на новий завод, новий колектив, я скажу, не треба зробити себе ізгоя. Люди вас приймуть, і робота вам надалі покажеться як рай. Серед тої, проти тої, на якої ви були. Так. Чого слід остерігатися? Дивіться, чого слід остерігатися: назойливих людей. Назойливих людей, які думають, що ви щось їм обязані. Що хороше йде ваше життя? Зміни. Зміни, зміни і ще раз зміни. Три карти змін. Ідуть зміни у ваше життя. Тільки контролюйте, не перегинайте ніде палку, контролюйте. І зміни йдуть до вас до лучшого. Щось має помінятися. Сонце виходить у вашу сторону. Ну, може допомогти вам жінка, яка буде стояти біля вас. Так. Так. Скорпіони. Що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів? Скорпіонів. Дивимося быстренько. Що чекає скорпіонів? Даже ми поміняємо карти. Скорпіони, що чекає? Що чекає скорпіонів? Зараз, зараз, зараз щось з стосунками з мужчиною не ладиться. Сильно в розстроєних чувствах. Ну і все. Ну, хай йде, хай будуть і в нього розстроєні чувства. Мужчина вас предав. За якого ви зараз переживаєте, мужчина вас предав. Він предав вас. Він предав. Великий шанс в третій декаді місяця цього ви можете встріти чоловіка, з яким великий шанс построїти серйозні стосунки. Так, робота, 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 чого слід остерігатися в роботі, чого слід остерігатися в роботі. Знаєте, двохлічних людей. Двохлічних людей, остерігайтеся двохлічних в роботі людей, які можуть вам нашкодити, які можуть вам нашкодити. Це ваша конкуренція. Так, чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Необдуманих покупок, яких будете жаліти. І що хороше йде в ваше життя? І що хороше йде в ваше життя? Чоловік, я скажу, в течение місяця все-таки іде чоловік, який чоловік самотній, який хоче, чоловік такий, знаєте, страсний, любвеобільний, який захоче Вас зробить своєю жінкою. Так чи не так падає, все одно зустрінете. Чи в третій декаді, чи як падає, і що хороше, це чоловік. Так, овни. Що чекає людей під знаком зодіаку Овни? Що чекає людей під знаком зодіаку Овни? Особисте життя ваше. Ну, жінку встріне чоловік зразу на роботі. Ви встрінете на роботі чоловіка, з яким поєднаєте своє життя. Так, робота. Робота, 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 робота не приносить удовольствия. У вас є шанс поміняти роботу на більш продуктивну, де не то, що продуктивна, шанс поміняти роботу на більш таку фінансовий, даже кар'єрна лестница може бути, і фінансовий достаток ця вам робота принесе. Чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Наступить на ті самі граблі в стосунках не в стосунках, а з людьми, які приносять вам якісь, знаєте, якийсь негатив, якісь сплетни постійно приносять щось. Не вступайте з ними, бо можуть вас зробити винуватою. Що хороше йде ваше життя? Чувства, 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 чоловік і чувства. Чоловік і чувства з серйозними наміреннями йде до вас в життя. Так. Лев. Що чекає людей під знаком зодіаку? Льви. Що чекає львів на протязі червня? Що чекає львів на протязі червня? Що чекає? Так, хтось получить неприятну якусь весть. Про що? Про що? Не то, що неприятну. Ви, наче, знаєте, ви довгий час проходили трансформацію за чоловіка, за якого приходили погані вісті. А тут ви узнаєте геть друге. І ви будете плакати, що чоловік, коли явиться і розкаже вам правду, і, знаєте, вам дуже не буде приємно і стидно перед тим чоловіком, який явиться до вас. А він явиться второй половині, второй декаді місяця. Явиться чоловік, явиться цей чоловік своїм желанням, ось, при желанням він прийде. Так, робота. Робота. На що треба звернути увагу по роботі? <clears throat> Є желання щось змінити у своїй роботі, тактику. Ви остаєтесь на той самій роботі, ви будете працювати на той самій роботі, але змініть тактику. Змініть тактику. Даже якщо у когось не виходить, це може бути сімейний бізнес, даже у когось не виходить, поміняйте, чим ви займаєтеся, або введіть якісь новшества в свою роботу. Так, чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Назойливих людей, які не повинні бути біля вас. Які не должні. Вони можуть приносити вам одні неприятності, не то, що назойливих. Люди навіть можуть, це ваші бути родичі, і Якщо, може, якийсь спор за якесь майно. Спор за якесь майно. Так. Що хороше йде в ваше життя? Зміни. Зміни, зміни, неожиданно йдуть зміни із сльозами радості. Отак. Так, стрільці. Що чекає людей під знаком зодіаку Стрілець? Що чекає на червень людей під знаком зодіаку Стрілець? Дивимося. Особисте життя. Особисте життя. От вас уходять якісь дуже великі неприятності. Справедливість. Коло вас є справедливість. Справедливість принесе чоловік. Чоловік. В начале даже місяця, може, в начале тижня чоловік, це може і бывший якийсь мужчина прийде. Так, робота. Робота, робота, робота. Есть желание поменять. Если остаєтеся, покажіть свою трудоспособность, покажіть свої способності до роботи. Вас оценять. Вас оценять, є желание проявитися, вас оценять, мужчина, начальник побачить вас, вас оценять. Так. Що йде? Чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Кохання того, яке привело вас в яке раніше приводило вас в депресію, мужчина може вернутися, или жінка, или мужчина може вернутися у ваші стосунки. І що хорошого йде до вас в життя? І що хорошого йде до вас в життя? Йде стабільність і уходять неприятності, які сопровождали вас якийсь уже певний час. Отак. Так, дивимося. Віси. Терези. Терези, віси. Що чекає терезів? Дивимося, що чекає людей під знаком зодіаку Терези. Що чекає людей під знаком зодіаку Терези на червень місяць? Що чекає, що чекає, що чекає? Ох. Який місяць у нас буде? Ну, я скажу, в начале місяця ви можете встріти чоловіка дуже серйозно. Дуже серйозно, справедливість прийде з чоловіком. Не то, що він покаже вам нові стосунки, яких ви до цього дуже давно не бачили. Дуже давно. Мужчина великий шанс, дуже великий шанс зробити зміни у вашому житті. Дуже, дуже. Мужчина з шансом таким прийде. Це для вас шанс змінити своє життя. Для вас шанс змінити своє життя. Так, дивимося. Робота. Робота, робота, робота.
Є желання поміняти вас роботу. У вас є місяць, щоб знайти вам роботу. В течение цього місяця ви можете знайти собі роботу, якщо, дивіться, бо йдуть якісь неприятності і дуже швидко, і якось неожиданно йдуть якісь неприятності на цій роботі. Це може бути і увольнення, це буде сокращення, це може бути якась ще подвинуть. Конкуренція може подвинуть. Чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Легкого флірта, який може обернутися до вас тоді якимось неприятностями. Що хороше йде в ваше життя? Людина із впевненістю, людина йде до вас не то, що з впевненістю, людина, яка хоче показати вам, це навіть може якась співпрацівник ваш якийсь, це може бути і побратим, скоріше всього, який покаже вам свою підтримку. Отак. Тут скоріше так програється. Так, Водолій. Що чекає людей під знаком зодіаку Водолій? Червень місяць. Що чекає червень місяць водоліїв? Що чекає водоліїв в червні місяці? Що чекає? Сильні зміни, дуже сильні зміни і дуже сильні зміни, які фортуна вам улибнеться. В цьому місяці фортуна вам улибнеться. Фортуна улибнеться до жінки, ідуть в течение місяці великі переміни, зміни дуже великі. З чим вони пов'язані? Я скажу, здійснення бажань. Можете зустріти свою людину, нову людину. Це не прийде стара людина, це ви зустрінете нову людину, яка прийде до вас в життя. Но дивіться, чи щоб не наступити на ті самі граблі тут. Робота, ох ти, робота. Ну, тут показує свою справу, робота. Ось о, робота, показує родинна справа, вам треба якийсь зробити. Или це, якщо у вас магазин, треба контролювати дужче, или це у вас якась справа, яку треба більше контролювати. Так, чого треба остерігатися? Мислі, які будете ви себе приводити в той стан. Ви самі будете заводити себе в той стан, який трудно буде виходити. І що хороше йде ваше життя, і що хороше ваше йде життя, вам можуть протягнути руку помощи. Ви можете попросити у ваших знайомих, це ваші можуть бути знайомі, руку помощи. Це навіть і по роботі, це може бути і по фінансам, це може бути навіть, якщо якісь негаразди в сім'ї, ви можете попросити якусь руку помощи, і вам вони поможуть. Отак. Близнюки.
Дивимося близнюки. Що чекає близнюків на протязі червня? Що чекає людей під знаком зодіаку близнюків на протязі червня? Що чекає, що чекає, що чекає, що чекає? Може такий легкий флірт зав'язатися з мужчиною чи жінкою, який ви сподобаєтесь, буде желання десь двигатися далі, буде желання щось продвигатися. Будете общатися, може, багато що і по інтернету ви будете общатися. Чоловік дуже мудрий, дуже мудрий, дуже хороша людина. Дуже хороша. І в нього такі, знаєте, є сімейні цінності, які він чтить, як скажемо. Робота, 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 желання змінити. До цього не було такого. Зараз є у вас всі успіхи на вашій стороні, щоб щось змінити на роботі, даже вплоть до роботи. Даже вплоть до роботи, даже вплоть до роботи. А в когось може прийти неожиданно якийсь прибыль. Це може у виді якихось документів, це може бути і якісь нові проекти, якісь зміни, або навіть кар'єрна лестница можуть вас побачити на роботі. Так, чого слід остерігатися? Чого слід остерігатися? Якихось незаконних дій, за які будуть у вас неприємності. І що хороше йде в ваше життя? Якщо хтось знаходиться в якоїсь ситуації, якщо вам треба якесь правосуддя, ви виграєте як справу в суді. Ви виграєте справу в суді, яка може вас. Ви сильно переживайте, не переживайте, все буде на вашій стороні, тільки треба буде зміна якоїсь людини. Може, це буде, щоб прийшла до вас стабільність, зміна людини і неожиданно це може бути адвокат, юрист, ну, якісь люди, які дивляться юридично вашу справу. Отак.